Формувався батальйон з складу пілотів, які вже довгий час працюють, з особового складу, який з дві тисячі двадцять другого року, ще з першої мобілізації, виконували завдання і в загальновійськових підрозділах, в піхоті, брали участь у штурмах. Ну, поступово там хтось з отриманням поранення, хтось просто виявив бажання і зрозумів, що воно йому трошки більше лежить в душі. Вони переходили в склад пілотів. Дуже хороша практика. Саме таким чином люди приходять і постійно більш вмотивовані до своєї роботи. Вони розуміють, для чого вони виконують цю задачу, вони розуміють, для кого вони це роблять. В першу чергу, це ж підтримка нашої піхоти, яка знаходиться на передових позиціях.
Коли я був, грубо кажучи, в кринках, я зрозумів, ну, що зараз найбільш ефективна зброя – це еф пі ві. І після кринок, коли я вийшов, вже всі свої зусилля направив на те, щоб потрапити до еф пі ві. У нас я зараз трошки змінив діяльність, я працював по наземним цілям, а зараз почав працювати по повітряним цілям. От зараз я чую в небі щось гудить, і зараз вже, вже мені неспокійно, вже є потенціальна ціль.
У нас є крила, якими ми здійснюємо дальню розвідку. Плюс зараз е, плануємо активно розвивати також ударні крила. Е, наземні роботизовані комплекси також зараз розвиваємо. Також важкі бомбери, якими ми здійснюємо логістику для усіх наших підрозділів. Так же само здійснюємо мінування, плюс враження інженерних споруд, фортифікацій, де закріпився противник. За рахунок мінування, яке ми здійснюємо, противник несе великі втрати. У нього постійно втрати в техніці, в особовому складу.
А на початку мало хто вірив в ен ер ка. Бували моменти, що навіть сміялися, що що це може машинка зробити. Але на даний час ми вже дуже багато зробили, ми вже більше п'ятнадцяти тонн точно перевезли всього майна там і боєприпасів. Можу розказати те, що ми на ен ер ка «Збій» е, вивезли більше тонни е, боєприпасів. Тобто там снаряди були, боєприпаси, ще й з причепом. Ось. І зробили кільце в десь тридцять кілометрів.
Ну, взагалі, я коли заходив в F P V, мені чомусь казалося, що наші вороги зараз щось придумають таке, що воно, ну, зупинить F P V. Тобі ж, ну, радіоелектронна боротьба поборить нас. Ні, все добре, ми, вони підлаштовуються під нас, ми міняємо частоти, винаходимо нові якісь способи. Там, ну, зараз дуже багато застосовується оптоволокна. Ну, думаю, що яке я бачу майбутнє? Ну, бачу майбутнє, що потрошку все ж таки, ну, ми як пілот, зараз у нас є унікальна можливість керувати F P V. Але я думаю, що дуже скоро керувати F P V буде штучний інтелект. Бачу, як це все розвивається, вже є дрони з автоматичним донаведенням. Можливо, ну, скоро участь людини буде мінімальна.
Також в планах на базі батальйону розвинути школу Б П Л А. Е, Це буде місце, де будуть найкращі інструктори, досвідчені пілоти, які будуть займатися з молодим поповненням, яке до нас прибуває активно. Е, Будуть навчати їх конкретно роботи на різних типів Б П Л А. Ось в цілому. Саме коли ми їх навчимо самі, я буду впевнений в тому, що вони виконують задачу. Я впевнений в тих людях, які будуть навчати. І якщо вони їх навчать, вони пройдуть тест, тобто тоді я саме впевнений, що задача виконається.
Для того, щоб навчитися їздити і використовувати Н Р К, е, треба, по-перше, знати його Т Т Х, на що він спроможний. І вже після цього можна буде е, вчитися та використовувати його для бойових умов. Е, Тренування, можна сказати, постійно у нас проходять на тих же самих тестах. Тобто ми отримуємо машинку якусь, веземо на тести, усуваємо недоліки і все таке інше.
Плануємо розвиватися. М, Розвиток — це в нас завжди перш за все. В першу чергу плануємо здійснювати нарощення екіпажів наших загалом в цілому. Плюс активно ми розвиваємо Н Р К. Е, Я рахую, що це взагалі дуже перспективна тема зараз, е, на даний час, яка заміняє нам логістику. Ось, е, плюс е, вогневий, вогневий вплив на противника. М, Будуть діяти, можливо, суміжно з підрозділами піхоти, заходити за зачистки будемо посилювати. Ну, це в планах, скажімо так, велика така ідея.